Сценарій українською. У п'ятизірковий ресторан увійшла літня жінка. Вона була одягнена дуже просто. Хостес окинула її поглядом і холодно промовила. На сьогодні всі столики зайняті. У вас є бронь? Ні, я просто хотіла сісти за маленький столик для однієї, тихо відповіла жінка. Поруч офіціант, не приховуючи зневаги, пробурмотів. Вона явно помилилася місцем. Хостес вимушено усміхнулася. Добре. Можете сісти он у кутку, але максимум на тридцять хвилин. Жінка ввічливо кивнула і сіла. Вона мовчки розгорнула меню, а згодом покликала офіціанта. Принесіть мені, будь ласка, лише каву. Та перш ніж він устиг відповісти, хостес швидко втрутилася. Пані, цей столик ми надали вам лише тимчасово. Ви навіть не зможете нічого замовити, поки принесуть каву, місце вже знадобиться іншим. Жінка тільки тихо посміхнулася і не стала сперечатися. Минуло близько двадцяти хвилин. У ресторан увійшов чоловік у дорогому костюмі. Він озирнувся, побачив її і швидко підійшов. Ось ви де, мамо. Пробач, що запізнився. Потім він обернувся до персоналу. Це моя мати. Я спеціально попросив її завітати тихо, адже саме нещодавно придбав цей ресторан. І хотів перевірити, як ви ставитеся до тих, хто не виглядає багатим. У залі запала тиша. Хостес і офіціант зблідли. Справжній сервіс, додав чоловік, починається не з одягу, а з поваги. Він усміхнувся до матері. Ну що ж, давайте замовимо ту каву. Блискітки, якщо ви вірите, що кожна людина заслуговує на повагу, підписуйтеся на канал.